І ми не знали, що буде така трагічна подія з приводу детонації боєзапасу на одному з найбільших арсеналів. І брифінг планувався виключно для інформування суспільства з приводу обставин нападу на голову Вищої ради правосуддя Бенедисюка і результатів розслідування. Довожу до вашого відома, що ввечері п'ятниці близько двадцятої години вечора група невідомих осіб здійснила спробу тиску і нападу на домоволодіння і на безпосередньо на голову Вищої ради правосуддя Бенедисюка та також його дружину. Мною, як головним військовим прокурором і, наголошую, заступником Генерального прокурора, згідно своїх повноважень, вранці, в суботу, було прийнято рішення про е, передачу кримінального провадження від слідчих Нацполіції до провадження військової прокуратури Київського гарнізону з огляду на суспільний резонанс, перше, друге, на наявність обставин, які свідчили про е, групу людей в балаклавах з закритими обличчями і напад на голову Вищої ради правосуддя, і з огляду на дієвість і швидкість розслідування рішення було прийнято за суспільного резонансу, резонансу про передачу розслідування військовій прокуратурі. З моменту передачі і прийняття до е, провадження нами виконано наступне, і я уповноважений офіційно заявити, що <clears throat> перше, напад на е, голову Вищої ради правосуддя Бенедисюка Ігоря Михайловича та його дружину мав замовний характер. Друге, замовники використовували школярів та студентів, якими в свою чергу керували члени радикальних націоналістичних молодіжних організацій. Напад організований з метою залякування та тиску, що за планом замовників повинно було перешкодити переобранню Бенедисюка Ігоря Михайловича на посаду голови Вищої ради правосуддя, а також здійснення його посадових обов'язків в частині розгляду дисциплінарних проваджень відносно більше двохсот суддів тільки в поточному році. На цей час слідство має напрацювання за допомогою оперативних служб і встановлює замовників нападу, розглядаються наступні основні версії та мотив скоєння вказаного правопорушення. Перше. Помста суддів, які були відсторонені під головуванням чи завдяки чи внаслідок виконання посадових обов'язків Бенедисюком е, через їхні порушення цих суддів е, присяги за часів справляння судочинства під час е, Революції Гідності.
Друге. Спроба тиску зі сторони суддів, питання щодо відсторонення яких зараз перебуває на розгляді Вищої ради правосуддя. І третє – це прояви конкурентної боротьби за посаду голови Вищої ради правосуддя, яка фактично буде е, приймати е, компетентні рішення про е, можливість здійснення чи продовження здійснення правосуддя всім суддівським конкурсу, е, е, корпусом. Слідством встановлені всі виконавці цього зухвалого нападу, серед яких сім студентів. Наймолодшими з нападників виявилося двоє шістнадцятирічних школярів, що окремо кваліфіковано слідством як втягування неповнолітніх у злочинну діяльність. Під час допитів е, цих осіб вони не змогли пояснити, для чого вони в темну пору доби, за допомогою кого, звідки і внаслідок обізнаності з невідомих джерел місця проживання голови Вищої ради правосуддя, з застосуванням е, закритого обличчя, шарфами, масками е, здійснили е, напад і очікували е, голову Вищої ради правосуддя біля його будинку. Стосовно пострілу, який мав місце під час нападу, як пояснив під час допиту потерпілих, після агресивних дій групи осіб в масках, які наносили удари по, по автомобілю, а також враховуючи суттєву невідповідність кількості нападаючих самому Бенедисюку і його дружині, тринадцять чоловік і двоє, а так, також бачачи продовження агресивних дій нападників, що виражалося в нанесенні ударів по автомобілю, а також відтіснення дружини Бенедисюка в натовп цих осіб, Бенедисюк здійснив попереджувальний постріл зі свого особистого нагородного бойового належним чином зареєстрованого пістолета, який пройшов експертизу. Обставини та напрямок пострілу підтверджуються слідчим експериментом і відповідною судовою балістичною експертизою, яка е, закінчена і згідно її висновків, висновків е, констатовано, що здійснений постріл виключає можливість спричинення шкоди здоров'ю будь-кому під час пострілу. Крім того, твердження нападників про нібито здійснення спроби наїзду на них Бенедисюком спростовується результатами слідчих дій, в тому числі оглядом автомобілю, яким зафіксовано, зафіксовано відсутність будь-яких пошкоджень на передній чи бокових частинах автомобіля. Разом з тим, при огляді автомобілю встановлено і зафіксовані механічні пошкодження задньої частини автомобіля внаслідок удара тупими твердими предметами, не виключено, що ногою.
Згідно кваліфікації статей, які зареєстровані по Кримінальному кодексу і є предметом дослідження, замовником кримінального правопорушення може загрожувати до семи років позбавлення волі за фактом насильницьких дій стосовно державного діяча і до п'яти років за факт, за фактом втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність та до чотирьох років за фактом організації хуліганських дій. Що стосується неповнолітніх, які були е, залучені, можна сказати, що втемно, оскільки вони не знали, до кого вони йдуть, не знали, хто є ця особа і які претензії до нього висувати. Їм були вручені тільки листівки і фаєра, які вони запалили фактично майже на подвір'ї Бенедисюка. Слідчим буде направлений відповідний лист до Міністерства освіти, а також до учбових закладів, де вчаться ці неповнолітні, а також студенти, звернути увагу на наявну негативну, негативну тенденцію, пов'язану із залученням неповнолітніх до скоєння замовних акцій, які найчастіше супроводжуються порушенням законодавства, в свою чергу призводить до кримінальної відповідальності. Результати слідчих дій по допиту інших учасників на даний момент відсутніх за місцем проживання. Слідство є, має підстави вважати, що троє з зазначених осіб при першому спілкуванні з прибулими працівниками Нацполіції вказали невірні свої анкетні дані, тому ми зараз встановлюємо ще три, трьох самих основних е, учасників цих подій. Для розуміння того, чому є важливим ця інформація, чому ми включилися в законне її дослідження, розслідування і вирішення, повинен констатувати, що згідно довідки Державної судової адміністрації і згідно тих подій, які потребує і вимагає суспільство невідворотності покарання у вигляді вироків судів, мушу констатувати, що на даний момент в Україні дієздатними і працюючими є всього-навсього п'ятдесят три відсотки суддів від загальної кількості, передбаченої законом. Тобто п'ятдесят відсотків суддів не працює внаслідок або від е, звільнення з посади за власним бажанням, або з інших причин, або в зв'язку з закінченням термінів е, відправлення правосуддя і необхідністю переобрання на другий, е, на другий термін або пожиттєво. Найбільша Найбільша кількість суддів, які не можуть справляти судочинство і відсутні фактично у штаті судів, це по місту Києву, де вакантними є п'ятдесят один відсоток, п'ятдесят один відсоток суддів. В буквальних цифрах не буду перераховувати.
На, для розуміння того, чому це є важливим, тільки протягом дві тисячі шістнадцятого року та два місяці дві тисячі сімнадцятого року всіма правоохоронними органами, слідчими до судів загальної юрисдикції, де є кримінальні палати, які можуть розглядати і здійснювати правосуддя, направлено сто тридцять три тисячі обвинувальних актів. Навантаження на одного суддю складає до двохсот кримінальних проваджень, не рахуючи цивільних адміністративних справ. Тому е, надзвичайно важливим є зараз реформування судових органів і саме через призму Вищої ради правосуддя, яка є кінцевою інстанцією, е, яка надає оцінку і буде надавати оцінку суддям на відповідність їх дій присязі і вимогам закону. І слідство має, і Генеральна прокуратура має всі підстави вважати, що е, якісне, прозоре, е, доступне для суспільства розслідування <clears throat> події, яка трапилася відносно Вищої, голови Вищої ради правосуддя, є надзвичайно важливим, оскільки прецедент будь-якого тиску на будь-якого суддю в такий спосіб, тим більше з втягуванням неповнолітніх до злочинної діяльності, є неприпустимим. Допустити в державі анархії, махновщини або вуличного самосуду ми не маємо права.